Друзі, в цьому відео ви побачите тварин у Майнкрафті, але не простих. Як бачите, позаду мене є не звичайні тварини, а тварин з допомогою модів. Я поставив мод на тварин, і зараз ми будемо дивитись іменно на ось цих тварин. Але ви тоді, друзі, перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, ми починаємо. І, до речі, всім привіт! Якщо я ще раз повторив, ну чи я не казав, щось мені з голови вилетіло, я казав чи не казав, можете написати в коментарі. Коротше, всім привіт, друзі, і ми починаємо. Так, будемо зараз ставити тако. Робимо і йдемо вниз, вниз такого. Йдемо. І ви вже можете побачити, ось є жаби різні. Давайте подивимося на жабок. Тако, беремо всіх, які тільки можемо собі взяти різних. Ось такого взяли. І тепер будемо їх ставити ось. І ось так, друзі, вони виглядають. Так, ставимо тепер ось таку синю жабку. Вони дві гарні вже такі. Ось таку зелену. Таку білу жабку, чи то сіра. І таку червона жабка. То ще одна червона жабка. Так, така зелена. Типа колір очей, типа різний. І ось така, типа жовта. З чорними очима. Така гарні такі жабки. Добре. Тепер лишили, тепер треба то все повикидати нам. Отако, ми то все зараз вами викидаємо і зараз ще подивимося на інші моди. Так, тепер подивимося. Тако будемо по порядку дивитися. Тако, ми не подивилися на морських зірок. Ну, давайте на них. Не треба на них поки дивитися. Давайте на ось таких щурів, чи хто? Здається, щурів, так. Ставимо такий чорний. Так, цей щурик. Такий білий, він менший, він менший. І ось такий. Він самий більший, здається. Ось такі вони. Давайте ми тут теж викидаємо. Так, тепер дивимося. Чи є ще щось таке подібне. Так, хом'яки, давайте, хом'яки. У нас є хом'яки ще. Зараз хом'яків вже достатньо. Ой, я нечайно щурика взяв. Хом'яків, я кажу, достатньо багато є таких хом'ячків. Ось так, якось. Добре. І тепер ставимо їх. Так, ставимо хом'яків. Раз, два. Ой, тако. Будемо їх всіх розставляти. Вони такі достатньо красиві хом'ячки. Добре. Реклама. Так, продовжуємо ставити. Так, ще такий хом'ячок.
Ось такі хом'ячки різні зовсім. О. Такі прикольні хом'яки, прикольні. Так, друзі. Ось скільки нам вже тут, бачите, тваринок різних. І жаб, і щуриків, і хом'яків. Треба ще когось подивитися. Створити так само. Так, а кого можна ще? Тут ще є жуки різні, такі іграшки навіть є. Так, давайте равликів візьмемо. Тільки їх тут достатньо багато. Подивимося ще на равликів. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і ще 9. Так, 9 равликів ми взяли і зараз будемо їх ставити з вами. Ставимо равликів, друзі. Так, раз. Такий ми поставили, ставимо такого равлика, він без мушлі, бачите. І цей без мушлі. І цей. Вони всі, здається, без мушлі. А ні, оці вже з мушлею. Та, тут намальовано, так. Ну, але красиві. З мушлею красивіші, але там ті теж не такі погані. Дивіться, як багато їх всіх тут. Ось так. Зараз ми ще когось знайдемо, поставимо з вами. Так. Давайте, наприклад, може поставимо, може, якихось жуків, напевно, чи. Тут і навіть клітки для їх можна навіть хом'яків їх можна в клітки теж посадити. Але зараз ми це робити не будемо. Ну, взагалі ми це робити не будемо, нам треба головне подивитись на тваринок. Давайте різних жуків візьмемо, мух. Жуків, мух таких всіх. Зараз ми їх візьмемо всіх, кого можемо вмістити, тих і візьмемо. Отако якось. Раз. Такий. Ось такий. О, гарні вони, гарні. Достатньо. О. Ось так. Ось так. Такі метелики є. Тваринки всякі. Їх так багато тут вже, друзі. Бачите, тут навіть видри появилися самі по собі, бо цей мод ще додає різних тварин, що вони просто так ходять по Майнкрафту. І давайте зараз, напевно, подивимося, може, якихось метеликів різних. Або когось іще. Такого. Ну, метеликів тут вибору нема великого, ну нічого. Можна попробувати взяти таких метеликів. Ось ще такий є метелик. Ну і все, тако якось. Раз, два, три і чотири. Гарні метелики, друзі, правда? Так, давайте зараз так викидати, думаю, не потрібно, можна просто замінити. Так. Візьмемо ще когось.
Але кого? Тут є скорпіони, жуки різні. Ну, давайте подивимося. Так, скорпіон і зелений жук. Ми на них подивимося і ще, і ще. Можна подивитися, значить, хто тут ще в нас, я навіть не можу розуміти. Є восьминіги, можна ще подивитися на них. Так, і ще якісь риби є. Давай, ну, ясно, ну коротше, потім. Восьминігів треба, значить, в воду. О, восьминіг, такий жовтий, бачите? Так, то червоний і ще є рожевий. Ось такі восьминоги. Давайте ми. О, які скорпіони. О, вони жуків кусають. Вони б'ють, знищують жуків. Так, такого зеленого він теж його хоче знищити. Так, це в нас. І навіть не знаю, як вони називаються, але я забув, як вони називаються. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі. Вони вийшли з води. Добре. Добре, так, ми то подивились. Добре, подивились. Значить, нам ще потрібно, може, ще когось подивитись. А дивіться згори, друзі. О, скільки кольорів різних тваринок, бачите? Тут в Майнкрафті. Так, подивимося, може, ще хтось буде. Ой, може буде, може не буде хтось ще. Ну, морські зірки, можна ще і їх подивитися. Так, дивимося, дивимося. Опа, морська зірка. Їх, тобто, на сушу можна ставити, типу. Ой, ну так, ось так. Ось такі морські зірочки тут. Ними можна навіть прикрашати щось. Так, добре. Добре. Так, треба зараз ще когось знайти і подивитися, або щось таке для тваринок. Або тваринок такого. До речі, друзі, якщо вам подобається це відео, то обов'язково поставте на нього лайк і підпишіться на канал. Я буду дуже радий і вам не складно. Так, дивимося, може, ще хтось є. Так, подивимося, подивимося. Ще має бути хоч хтось, я надіюсь. Хоч хтось, кого ми ще не подивилися. О, якісь є різні риби, можна і, типа, це медузи, типа, давайте ми на то все зараз з вами подивимося на тих медуз і на ось тих якихось риб дивних. Може, так виглядає просто отут, але не знаю. Ну, коротше, тако. Дивимося зараз. Так, дивимося. Так, медузи, напевно, в воду треба ставити, так. Так, от така зелена є медуза, синя. І ще є ось така оранжева медуза. Ось так, друзі. Так, друзі. Зробив завжди день, щоб світило сонце, щоб не темніло. Так, дивимося на цих рибок ще.
Так. Це на скат, це скат. Це теж скат. І це скат. А це. А, це пірані. Так, це пірані чи хто, я не знаю точно, але здається, що пірані. З таким. Але пірані світильника ніби немає, я забув, хто це. Але це хижак сильний. Подивимося, може, ще щось лишилося в нас. Так. Ну, не знаю. Здається, ми так все передивилися з вами. А такого ніби нічого і не лишилося. Лише клітки. Ось так. Ще тільки якісь яйця. Не знаю, що за яйця, але вони нам, думаю, не потрібні. Ще візьмемо, подивимося на ті клітки і все. Ось так. Пара кліток тако візьмемо на наше місце, яке в нас лишилось, тако є в інвентарю. Так, і тепер можна ще подивитися, ще й дощ почався, ну нічого. Так, ставимо. Ось так вони, друзі, виглядають. Такі гарні кліточки такі. Ось такі. Прикольні, прикольні. Досить моди круті. Мені подобаються ті моди. Ось так, друзі. Так о все виглядає, дивіться, як тут, скільки всіх їх тут є. Ось тако, друзі. Багато тут всіх є. Так, давайте ще ми то все викинемо з вами. Оті, наприклад, клітки. Ну, то все, що у нас є. Тако викидаємо то все. Тако все викинули. Ось так ми, друзі, все зробили з вами, подивились. Ну і постворювали достатньо. Ось так, друзі.
Ось так, друзі, якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, бувайте, всім па-па!